Територіальна громада села Поляни Березнівського району одна з перших почала втілювати новий проект. Його мета – спланувати роботу на тривалий термін. Мешканцям села роздали анкети, в яких вони вказували найвагоміші проблеми свого населеного пункту. Ті об'єкти, які будуть згадані в анкетах найчастіше, першими й отримують кошти.
Для того це робиться, щоб е, село розвивалось від, у стратегічному напрямку, тому що приходить сільський голова, відсидів е, на місці, ну не рядивий такий, їх в нас мало, але відсидів п'ять років, переобрали, приходить новий і ніякого сліда попередньо не залишили і продовжує цю саму думку. А прийшовши новий голова, повинен побачити, що громада дала робити попередньому. Що він зробив, скільки вкладено коштів, і він продовжує, цей сільський голова, оцю пропозицію громади.
Голова Березнівської райдержадміністрації Ігор Мельник каже, він знає, де знайти кошти на розвиток сіл у своєму районі.
Після е, затвердження стратегії розвитку е, ко- кожного конкретного населеного пункту, от, е, в першу чергу е, це буде е, ча- частка йти громади. Ось, тобто буде реально видно, що громада прагне вирішити дане питання. От, а далі це завдання для влади. Я думаю, що ми зможемо, якщо не повністю, то частково на протязі декількох років е, вирішувати це питання і на той термін, на який складається програма розвитку е, населеного пункту, от, щоб вона була виконана.
А Раїса Ковальчук, яка є головою Полянської сільської ради, поки не знає, яку проблему територіальна громада вибере першочерговою для вирішення, адже їх, зізнається, чимало.
А в селі у нас проблема, нам треба е, працювати над утепленням дитячого садка, по, по зміною покрівлі дитячого садка, навіть питання до, збільш... до збудови дитячого садка, так як у нас зараз висока народжуваність, садок заповнений, є багато заяв на чергу дитячий садок, і ми хотіли б розбудувати. Ще питання – це водопостачання.
Рівненська область є пілотною з втілення такого проекту розвитку територіальних громад в Україні. Якщо він запрацює, наш досвід перейматимуть в інші регіони. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.